Всім hello, мої читачі, глядачі, підписники. Знову з вами Андрій Лятуринський, провінційний актор. Одразу перед початком відео поставте лайк, підпишіться. Сьогодні я зранку приїхав е, з нічної зміни, був ще в театрі в іншій будівлі. Я вам вже казав, що у нас декілька будівель в театрі. От, і сьогодні ввечері, зараз вже вечір, я збираюся їхати на концерт до свого друга. Сьогодні він буде виступати десь на вулиці, на центральній в Запоріжжі, біля бару. І це, ну, цікаво подивитись, що там буде. Ми, до речі, з ним знайомі майже двадцять років, але останні кілька років ми бачились дуже рідко. Ну, так обставини складалися. То я був в іншому місті, то він був. От. Тому зараз я знаходжуся на Пісках, на своєму рідному районі. Ставте лайк, хто Запоріжжя, хто знає. І будемо їхати в місто на центральну вулицю. У нас тут є такий годинник закоханих, фонтан закоханих, там все закоханих. І там є така штучка, яку треба покрутити, і вона тобі показує, що тебе чекає. Чи стосунки, чи кохання, чи ще щось. Зараз покрутимо. Там просто така штука, коли крутиш, я вам хотів показати. Там я вам підзняв, дівчата стояли, дивилися. Там просто воно, якщо легенько крутнути, то воно нормально. А якщо трошки сильніше, то воно може через тиждень тільки зупинитися. Ну так зробили. Щоб ти просто не знав своє майбутнє, щоб воно крутилося, а ти сам собі вже твори своє майбутнє. Вон вже, бачите, така банда зібралася. Собер. І оце Собер. Здорів, Собер.
Здорово.
Що ти, готовий сьогодні рвати?
Я сьогодні не готовий, але, але, але я вже сказав, тому що щось, щось буде.
Да?
Так.
Що, як тобі виступати в тьоскі? Собер в собері.
Це знаково.
Знаково?
Так.
<laughs>
Але...
Що ти немногослівний, ну ладно. Зараз ти ще.
Я камери перелякався.
Та що ти боїшся, я її навіть не вмикав.
Дивіться, хто до нас доєднався. Андрійко. Я думав, що він сьогодні на зміні, а він сказав, що він спеціально.
Я спеціально заради, заради народної творчості прийшов, так, помінявся змінами, тому я тут. Я ще тверезий, але я дуже хочу спати, в мене алергія, тому я сьогодні такий.
Правильно, правильно. Да, як ти кажеш, це мій перший бокал, да?
Це ще не мій перший бокал. <laughs> Келих, український келих, до речі.
Ага. Добре, дивіться вже.
Я пішов пити, так.
Так. А, а ми не п'ємо, правильно? Засуджуємо. Не пийте. І не куріть.
Ні?
Сережа, ну що, люди вже підтягуються, що?
А ще п'ять хвилин до офіційного початку. А, я думаю, що буду чемним, почну вчасно, а там як піде.
Скільки пісень плануєш співати?
Е, до ранку, але, але, але буду чемним, е, своїх штучок п'ять і відомих виконавців невідомі пісні, наскільки хватить людей.
Ага. А стільки людей хватить?
Н- е, Людей хватить і, і одного, але наскільки його хватить?
А авторські права платить будеш виконавцям відомим?
Кому авторські права?
Ну, ти ж сказав, що будеш співати пісні відомих виконавців.
То
Ну, авторські права платити ж треба.
я ж не беру за це гроші.
А, просто популяризуєш, да?
Так, е, я популяризую українську музику в місті Запоріжжя.
Супер.
Бо хто такий мертвий півень, тут знають тільки театр Вісім.
Да.
А тепер будуть знати ще й Собері.
Ви знаєте, хто такий мертвий півень?
Да, ми не помремо в Парижі.
<laughs>
О! Бо це, бо це людина з Енергодара.
Все, все, ні, ну ми теж знаємо, хто такий мертвий півень. Так що давайте, підписуйтесь, ставте лайки. Можливо, цей молодий юнак завтра буде виступати на великих сценах. А ви не поставили лайк. І будете кусати лікті. Правильно? І ще можете лайк Андрію Лятуринському поставити, бо теж будете, да, кусати лікті, що він знімав Сергія, а ви не підписалися і не коментували.
Обов'язково. Обов'язково. А й- і ще він робив е, афішечку з, з сьогоднішнього заходу.
Тільки не дивіться її. Сергій готується, бачите, ноти. Що це?
Ні, це Пюпітер.
Ти Пітер, ну ноти будеш, да?
Так, звичайно, ноти. Звичайно, ноти.
Да, воно там буде.
Подивіться на цього чувака у футболці, в спортивних штанах, в кросівках. І він знає ноти. Скільки нот, Сережа?
Е, всі сім.
<laughs> Всі сім? Ти всі сім будеш грати?
Е, ні, всі сім не буду грати. Мені, мені вистачає трьох.
Все, клас.
Так, я вже почав, як бачите, я вже випиваю, ну мова вже покращується, тому все добре. Не пийте алкоголь, але в міру.
Так. Да. Споживайте помірно.
Споживайте та свідомо. Капсульний гардероб forever.
<laughs> Що, що, що?
<laughs> Капсульний гардероб forever.
О, ти що, не вивчив тексти?
Ага, ні.
Сережа, як так можна?
Воно ж має бути.
Готуємося. Скоро восьма вже, да? Скільки зараз?
Приходьте. Якщо ви не, як, якщо не встигаєте, все одно приходьте, тому що ми вже затримуємося чотири хвилини, як почали, та, але це нормальна практика.
Приходьте щас. А, вже чотири хвилини, так.
Приходьте, ми вас чекаємо.
Ви це відео побачите через місяць, але приходьте.
Так, так.
Він мене так і не навчив грати на гітарі.
Та може йому струну порвати.
Ні, ні, хай хай грає. Я буду трішки підглядати.
Непогано, да, грає?
Я тільки вчора поміняв струну.
Ще й тривога.
Дубасу палюбасу, мішок пляшок. Мама повернеться, у мами буде шок. Водка Хортиця і вафлі Артек. Це музика для поминок і для дискотек.
Здається, я знаю цю пісню. Да? Що це за пісня?
Перший, перший раз чую, я не знав.
Мама мене вчила, що зневіра це зло. Мене виженуть з пекла за мата бухло. Вчителі у школі нас лякали ка пе зе. Місто сонця, район ха те зе. Я мав купу бабок, я мав купу справ, але і складний характер мені все зіпсував.
Ми колись з Собером грали в гурті, а, грали скапанк, але без духових. Але це був скапанк.
Я коли вчився в Харкові, я жив на, в районі Х Т З, це Харківський е, танковий завод. От, е, е, тому та, я розумію, про що він
А.
Я бився
співає. Бо ще я жив на е, Героїв Труда.
і портах.
Напевно, це зараз називається Героїв праці, але це так, е, кінцева станція метро. Дуже довго було їхати до університету, одну годину.
Наркомани на городі, наркомани на городі, наркомани на городі, ріжуть маковиння, є-є-є. Але це таке, ну, досить відома пісня. От, а,
Наркотики це погано, Сережа.
звичайно.
Це, це Юра. І оце.
Це хоч не пряма трансляція.
Ні, ні, і оце
Слава Богу.
Не пряма, але він викладає все.
бар, бар Собер. Кажуть, що бар Собер це його. Я тут, бачиш, відео знімаю.
Хто це каже?
Не знаю, в, в інтернеті пишуть.
Хто це каже? О.
В інтер... Бачиш, у тебе Собер в Собері виступає, що скажеш?
Собір Собірі?
Да.
А, він же Собіржанський.
Він же ж Собер, да.
Точно.
<laughs>
Давай, ради Бога.
Заходьте в гості. Пока.
Так що бачиш, а я тепер блогер. Так що підписуйтесь, ставте лайки.
Влогер.
Влогер, блогер і влогер, да.
То слава Богу.
Зайду, можна, підзніму.
Головне, що не...
Так.
Як мінімум.
<laughs> Що ти кажеш, був на виставі?
Так, на вашій е, цього Мако, е, Макдона.
А що за вистава? А, Макдона, і що?
А, цікаво, е, дівчина пішла після першого антракту, і вона не досиділа, каже, пішла, я кажу, там перерва хоча б буде. Тупо пішла, викликала, викликала таксі і поїхала. Я кажу, ти взагалі, ну, типу, блін, ти чо?
Ні, ну то буває. Ну, типа, їй не зайшло, типа, чи що?
Ну, типу, вона не розуміла, що відбувається. Я кажу, я теж не розумію, але саме ж цікаве буде в кінці.
А.
Треба було ж другий акт дочекатися. Ну.
Ну, так я їй кажу, вона каже, я не можу, блін, це таке. Це...
Коротше, бачите, театр не для слабаків, тому треба ходити підготовленим.
Культура для інтелігенції. А якщо ви шановний, то вибачайте.
Машингвери, штурмгевери, відкривай, мерзота, двері. Ми прийшли вже, гей-я, гоя. Розхолоне буде лятись, хтось зависне на гілляці. Ми прийшли вже, гей-я, гоя. Брати те, що граєш, то
Извиняюсь. Я красива.
Можно я в туалет тогда пойду, а то жду, жду.
і добре серце зберегти, коли ракета в дім летить, обов'язок на війну йти. Ламає нас тягар розлук, жорсткішають серця, бо щастя вирване із рук, тортури без кінця. Ми маємо все то пережить, людське обличчя зберегти, хоч кожен день і кожну мить ми маємо в наступи іти.
Так, тут щось Андрюша хоче сказати.
Дивіться, зараз в тіктоці сучасний тренд витягти двадцять п'ять сантиметрів. Давай.
Так. А я не бачу, да? Стоп.
двадцять п'ять!
Та ладно.
Ну, дивіться, оце по міркам хлопчиків двадцять п'ять сантиметрів. В принципі...
Скільки тут десять?
В принципі, так воно і працює.
Ні, ну а що? Це двадцять, це навіть тридцять було.
Ну, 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 так що, так що все добре.
На сьогоднішній момент е, Короче, ще одна моя пісня. Що я буду розказувати? Йой-йой-йой, ну. Я б хотів розказати, але не буду. Тому просто слухайте. Я думаю, що може хтось, в принципі, ну Тьома може не чув, а так, в принципі, всі присутні її чули.
Я тебе майже двадцять років не бачив, як я міг почути?
Е, та, е, всі її чули, тому якщо пам'ятаєте приспів, то підтримуйте. Нарешті змогла ти знайти в собі сили, життя проживати, як хочеш сама. Вибачайте.
Так, бачиш, Сережа.
Я казав, а я казав.
Це творчі люди, бачиш, такі. Е- емоційні, да? Емоційні качелі.
А я казав. Чи я не казав?
Я не знаю. Ти казав? А він казав. А ви не, а ви не вірите.
Мож... Можливо, і не казав, до речі.
Ні?
Хоча ні, я казав.
By myself in the room, feel the fever of my doom, fighting, fighting through the floor, knocking what your devil's oh yeah.
Це вже інший концерт почався, так?
Це ще Собер грає.
And the suddenly I've turned down.
Що витягне двадцять п'ять сантиметрів.
А, витягти? Ні, давай, давай навпаки.
Так, так.
Я покажу двадцять п'ять сантиметрів і ми замірюємо.
Та ні, ні, витягуй.
Витягуй, витягуй, це тренд
А, витяг.
Давай.
такий, давай.
Стоп.
Все?
Дуже багато.
Скільки?
Ну ось дивіться, ось цього хлопця, в принципі, є відчуття розміру.
А, ну майже.
<laughs> От.
двадцять?
Він, мені здається, він щось приховує від нас.
Ого. Так, все там співають.
Ні, не виключай, не виключай, там співає.
І відбулась кривава війна. Ми про неї вам не розкажемо, але факт вже малого нема. І сволота зла не покарана їжачок. Піднімись, підберись, їжачок.
Знаєш пісню? Їжачок.
Разом з нами посміхнись.
двадцять п'ять сантиметрів.
Треба витягнути двадцять п'ять сантиметрів.
Тільки не так, як чоловіки вважають, як воно є.
Давай.
Думаю, приблизно.
Так, скільки?
Отак, отак.
Так от. Ну, у Юри є двадцять п'ять.
двадцять чотири! Ого!
Ні, двадцять п'ять, де двадцять чотири? двадцять чотири це плюс сім.
О! Ти переможець в сьогоднішньому конкурсі, да.
Да? Що я виграв?
Виставляєш всім пиво. Всім пиво.
Шановні. Грав, грав і програв, да?
Сережа, що, скажи, концерт завершився чи ні?
А ще ні.
Ну ти свою програму вже відспівав.
А, так, зараз е, просто приймаю зак- замовлення і.
Ага. Ну все, можна далі не знімати вже.
Чому?
Все, окей, давай.
Це, це, це найцікавіше.
Друзі, скажіть, як вам цей безкоштовний концерт?
Офигенно.
Да? Сподобався?
Вообще, мы, да, надо больше таких заходів. <laughs> Сто процентов.
Окей, ви що скажете?
Просто супер.
Супер.
Особливо це ж збереження нашої культури.
От.
І це потрібно такі заходи продовжувати. Особливо для нашої молоді.
Погоджуюсь. Правильно, молодь?
Я
Все, все. У нас вже е, батя війшов в хату. Дивіться. Сережа вже все. Майка, треники. Як на кухні. Да? Сережа.
А я?
Батя in the house, да? Що там в тебе, покажи. Енергодар?
Так.
Рідне місто?
Рідне місто.
Що, Юра? Догрався.
Тільки дивіться, до десятої ще час є, але вже до нас прийшов виклик, що гучна музика. Бабусі вже збираються спати, схоже.
Я, я, якщо що, вже.
Сереж.
Та я думав, ти закінчив ще півгодини тому.
Сережа, чо, чо поліція приїхала до тебе, розкажи.
Це, це важко сказати.
Шумна музика грає.
Послухай, ви його затримуєте, ні? Ні? Догрався, догрався.
Та все в порядку.
Металіка, металіка, металіка.
Ну що, Сережа, завершився концерт, що скажеш?
Бля.
А, дякую всім, хто був присутній, дякую всім небайдужим, у кого щире серце.
Я була.
В- Підтримуйте своїх.
Так,
Дякую. Клас. Все, прийдемо наступного разу. Ставте лайки, підписуйтесь, правильно?
Так.
А то Сережа прийде і буде вас грати на кухні.
Як мінімум.
Я теж там буду, на тій самій кухні.
Всі там будемо. Все. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока.